Ми продовжуємо наш урок інформатики за темою «Алгоритми та їх виконавці. Спонукай кота до дії». Ти вже знаєш, що алгоритм – це така послідовність команд для виконавця, що визначає, які дії та в якому порядку потрібно зробити, щоб отримати результат. Виконавцем команд може бути не тільки людина або тварина, а також і різні пристрої. Головна умова при складанні алгоритму – це те, що всі команди мають бути зрозумілими для виконавця і не порушували послідовність їх виконання. Тобі вже знайомий цей рудий кіт. Він є об'єктом середовища програмування для дітей Scratch, у якому можна створювати програми, ігри, мультфільми, цікаві історії. Сьогодні ти дізнаєшся, а як створювати алгоритми для виконавців у цьому середовищі. Нагадую, щоб працювати у програмі Scratch, ти можеш обрати один із зручних для тебе способів. Перший спосіб: якщо на твій комп'ютер завантажено ця програма, ти двічі клацаєш лівою кнопкою миші по цьому значку на робочому столі і починаєш працювати. Другий спосіб – це працювання онлайн, зайшовши за посиланням scratch.mit.edu. Якщо ти будеш працювати онлайн, зайшовши на цю сторіночку, нагадаю, для початку роботи ти маєш у верхньому рядочку меню знайти кнопку «Створити» або натиснути на кнопку «Розпочати творити». Розглянемо вікно програми Scratch. При створенні нового проєкту нас зустрічає рудий кіт. Всі об'єкти у цьому середовищі ми будемо називати спрайтами. Спрайти у цій програмі можна створювати самому, вибирати готові із колекції, редагувати, змінювати їхні властивості та зовнішній вигляд. Місце, в якому буде показуватися всі події із спрайтами, у цій програмі називається сцена. Це таке тло проєкту. А сцену ми також можемо вибирати із запропонованої колекції або створювати самому.
Під сценою знаходиться так зване поле спрайтів, де у тебе будуть зображені у міні-вигляді спрайти, якими ти користуєшся, де саме в цьому полі ти можеш обрати спрайт або намалювати спрайт у графічному редакторі, а також вивантажити спрайт зі свого гаджету. Те ж саме ти можеш і зробити і зі сценою, тобто тло цього проєкту або обрати із колекції запропоноване тло, або намалювати, або вивантажити тло зі свого комп'ютера. У верхній частині вікна ліворуч ти бачиш рядок меню. Значок у вигляді глобуса, файл, правка, посібники. Значок у вигляді глобуса ти будеш використовувати, якщо треба змінити мову інтерфейса. Файл, якщо треба створити новий файл, завантажити з твого комп'ютера або вивантажити на твій комп'ютер створений проєкт. Вкладку «Правка» будеш використовувати, якщо треба відновити спрайт або вімкнути турборежим. Натиснувши на вкладку «Посібники», ти зможеш вибрати повчальне коротеньке відео, як працювати у цьому середовищі. Трохи нижче ти бачиш ще три вкладки: «Код», «Образи» і «Звуки». Щоб спонукати нашого рудого кота до дії, нас сьогодні цікавить вкладка «Код». Давай розберемося, з чого складається ця вкладка. У цій вкладці ти будеш обирати команди, які будуть виконувати спрайти твого проєкту. Всі команди поділені на групи різних кольорів. Кожна група команд відповідає за різні функції. Наприклад, щоб вказати, коли саме відбуваються різні команди, ти будеш використовувати блок під назвою «Події». Вони жовті. Натиснувши на цей блок, праворуч у тебе з'являються самі команди цього блоку. А щоб вказати, як треба рухатись, ти тоді будеш використовувати блок під назвою «Рух». Вони сині. Блоки керування, вони трохи темніші, оранжеві, вказують на те, що команди можна повторювати, робити між ними паузи чи виконувати ці команди залежно від умови.
Є багато інших блоків, з якими ти ознайомишся трохи пізніше. Зверни увагу, в самому низу цієї частини ти побачиш ось таку кнопку «Додати розширення», що, натиснувши на неї, ти зможеш обирати ще інші блоки, які можна використовувати при створенні проєкту. Давай поекспериментуємо з деякими простими командами і створимо нескладний алгоритм для нашого виконавця рудого кота. Запам'ятай, алгоритм, створений для об'єктів у середовищі Scratch, називають скриптом або кодом. Щоб створити скрипт, тобто алгоритм для нашого виконавця, блоки достатньо перетягувати у спеціальне місце вікна програми, яке так і називається, ось воно, поле скриптів. Подивись, я перетягнула інші команди в поле скриптів. Подивимося, чи достатньо цього, чи зрозуміє виконавець мої команди. Отже, починається подія, коли натиснуто зелений прапорець, він має сказати слово «привіт», чекати, змінити свій образ, переміститися на 20 кроків, знову говорити «привіт», почекати ще одну секундочку, знову змінити образ, переміститися на 30 кроків і повернути у іншому напрямку. Звертаю твою увагу, над сценою вгорі ти помітив два значки. Зелений прапорець, він означає «виконати», і червоного кольору багатокутник, який означає «зупинити». Отже, якщо моя подія починається із команди, коли натиснуто зелений прапорець, кіт має на сцені виконати послідовно ось ці дії. Перевіряємо. Натискаю. І нічого не відбувається. А знаєш чому? Тому що я порушила головне правило утворення скриптів у цьому середовищі. Запам'ятай, обов'язково усі блоки у полі скриптів мають бути щільно з'єднані. Інакше, як ти це бачив, програма не працюватиме. Отже, я щільно їх з'єдную один між собою. До речі, якщо ти хочеш вилучити якусь команду, це зробити дуже легко. Достатньо навести вказівник миші на відповідний блок. Ось, наприклад, останній блок хочу видалити. Правою кнопкою миші викликаю меню і вибираю команду «Вилучити блок». І тепер, коли у мене всі блоки з'єднані, у мене утворився скрипт. А тепер давай подивимося на сцену Чи спонукали ми нашого рудого кота до дії? Натискаю на зелений прапорець, дивимося. Привіт! Привіт! Все вийшло! До речі, можна поекспериментувати і змінювати довжину кроків, слова можна змінювати, та кількість секундочок, які мають тривати якась дія. Ось, наприклад, хочу, щоб два рази він не повторював слово «привіт», тому я вибираю говорити «привіт», натискаю на вікно і замість слова «привіт» я наберу «Я рудий кіт». Можна змінити кількість кроків. Наприклад, не 20 кроків, щоб він на 20 кроків переміщався, а, наприклад, на 50. І зараз подивимося, як зміниться подія нашого кота. Натискаю на зелений прапорець і дивимося. І у нас знов-таки все вийшло. А якщо додати ще тло або додати ще іншого спрайта, то можна утворити вже якусь цілу історію. Ось, наприклад, знайомство кота із дівчинкою Рубі. Давай подивимося, що з цього вийшло. Я змінила деякі значення команд, так? Але подивись, можна подивитися у широкому масштабі. Для цього у правому верхньому куточку над сценою ти бачиш ось такі чотири стрілочки, так? Повний екранний режим. Натиснувши на цю кнопку, ми будемо бачити тільки сцену. Отже, натискаю на зелений прапорець і дивимося. Привіт! Я рудий кіт. Скрипт можна додавати не тільки для рудого кота, а також і до будь-якого спрайта, який знаходиться на сцені. Отже, можна і продовжити роботу над цією історією і додати скрипт для дівчинки Рубі. Але тут треба бути дуже-дуже уважним і подивитися, що саме для другого спрайту ви будете створювати скрипт. Тому подивіться, будь ласка, на поле спрайтів. Зараз ми бачимо з вами скрипт для рудого кота. Для того, щоб утворити скрипт для дівчинки, треба натиснути саме на цю іконку і аналогічно придумати скрипт для дівчинки. І не забувайте зберігати свої створені проєкти. Для цього ви натискаєте на кнопку «Файл», вибираєте «Вивантажити на ваш комп'ютер», знаходите саме в якому місці ви хочете зберегти цей проєкт, дайте обов'язково назву цьому проєкту, і надалі ви зможете продовжити створювати цю історію. Так що експериментуй, пробуй, не бійся, створи свій власний скрипт для будь-якого спрайта, додавай тло, додавай спрайтів, зберігай свої проєкти. Я впевнена, що у тебе все вийде. До нових зустрічей!